Вітаю, шановні друзі! Сьогодні будемо розглядати заяву Сирського про те, що росіяни пішли в наступ на двох напрямках: на Сумському і на Харківському. Але ми будемо дивитися не саму заяву Сирського, а чому саме росіянці пішли в наступ саме зараз, в той період, коли так активно, ну, начебто активно, да, ведуться перемовини про перемир'я. Отже, на фоні перемир'я росіянці надумали йти в наступ. Чому саме зараз? Чому саме зараз? Що скаже ТАРО? Ну, ви знаєте, вони, як і раніше, я вже говорила про це, да? Вони, як і раніше, карта дежавю, як і раніше, або давні, це їхні давні плани і визначення стосовно домашніх цінностей, стосовно тих земельних ресурсів, з якими вони вже визначили, що це їхнє. Бачите, як здалеку ТАРО заходить, да? Чому? Тому що далі може скластися тупікова ситуація стосовно цих ресурсів. Далі вони зможуть, знаєте як, не добитися або скластися такі умови, коли вони зможуть не добитися результату. Тобто далі буде просто зупинка, і вони розуміють, що більше вони нічого не захоплять. Тому що далі буде момент, коли треба буде вирішувати земельне питання, вирішувати без зброї. А без зброї вони не знають, що нічого не доб'ються. Далі може скластися безвихідна ситуація, або навіть не керована ситуація, безвихідна ситуація, тупікова ситуація, да, з їхніми планами. Ось так. Поки ще не підписана угода про перемир'я, вони діють. Вони діють. І в цьому їм допомагають союзники. Не колишні союзники, да, або союзники, дружба з якими тягнеться вже давненько. Ну, ми з вами чули про Китай, наприклад. Так? Корея дає своє м'ясо, тепер Китай попер. Так от, поки ще немає підписаних якихось договорів, вони намагатимуться захопити якомога більше земель. Тому що, знаєте, оця зупиночка, проєкт по зупинці, да, новий проєкт по зупинці, він може покласти край їхнім планам. Ось так. Тому вони зараз і поперли.
Що вийде з цього наступу? Що вийде з цього наступу? Що вийде? Ну, що вийде? Звичайно, що по башні цей проєкт, да? Карта лягла біля проєкту, цей проєкт буде зруйнований. Цей проєкт буде зруйнований в їхньому домі. Як завжди, швидко вони не зможуть, цей процес затягнеться, наступ їхній затягнеться, вони топтатимуться на місці. Взагалі воєнні дії <clears throat> затягуються. А якщо затягнуться їхні дії в Україні, да, ось знову цей наступ, тут намічається зупиночка, то в їхньому домі буде страшний суд. Розпочнеться процес страшного суду. Їм не можна зупинятися. Їм не можна зупинятися. Якщо цей процес зупиниться, процес війни, да, оці всі отбиті на голову військові російські, там, де зеки, там, де незрозуміло, хто воює, ну, вони ж почнуть певні процеси в їхньому домі. Розумієте, цей процес, процес війни, процес руйнації, він зайде до них в дім, і вже в їхньому домі почнеться страшний суд. Їм зупинятись не можна. Вони це розуміють. Так, значить, дивіться, процес наступу затягнеться і забуксує. Знаєте, скажімо так, просувань, прориву і просувань у них немає. Помірність – це завжди топтання на місці. Ну і, звичайно, що туди будуть прориватися, я не скажу, що це масовий наступ. Туди кинуті якісь часткові сили, і вони будуть розбиті по десятка мечів. Дивіться, проєкт іде по башні, так, і по десятці мечів. Ось так. Що їх там чекає? Чим закінчиться цей прорив? Вони потребують допомоги, вони просили допомогу у третьої сторони, у третіх країн вони взяли допомогу для того, щоб зробити цей наступ.
У партнерів. У партнерів вони просили допомоги своїх, у друзів, партнерів третьої сторони. Вони домовлялися про якийсь ресурс. Для того, щоб, але вони взяли зовсім невелику, невелику кількість і для того, щоб мати найбільший результат. Ну, я не бачу, що там буде, знаєте, як якийсь прорив. Там він загальмується, забуксується з пустого в порожнє і будуть перетирати, переробляти їх на добриво там. Ось так. Результат. Який буде результат цього наступу? Результат цього наступу. Бажання змінити стратегію і тактику, є бажання змінити, реально переломити. Ця операція, вірніше, да, скажімо так, ця операція спрямована на те, щоб вплинути на хід війни, щоб вплинути на змінити стратегію і тактику, і цим самим по колесу фортуни переломити ситуацію, реалізацію, да, ситуацію на свою сторону. Тобто вони реалізують там певний задум, який повинен їм допомогти буде. План. Це такий план. План, завдяки якого вони зможуть переломити ситуацію на фронті. Давайте подивимося, чи вийде. Ще раз, чи вийде у них переломити хід. Вони дуже сильно хочуть, бажають цього. Вони захищають цей план, вони відстоюють. Вони зібрали всі сили. Дев'ятка жезлів – це коли люди готуються прийняти останній бій, вже добряче потрьопані. Зібрали все для того, щоб захиститися. Тобто вони випросили, да, випросили у когось якоїсь сторони ресурс для того, щоб спробувати переломити ситуацію. Так? Але це майже останні сили, які вони згрібають по сусекам. І дивіться, закінчується що? Вони вже не знають, вони розгублені, вони не знають, як змінити колесо фортуни. Вони не знають, як це зробити, як реалізувати. Дуже хочеться, ось бажання, да? Дев'ятка кубків, дуже-дуже хочеться мати результат, але, бачите, але йде все попусту. Йде попусту. Це один із варіантів, яким вони хочуть змінити щось на полі бою. Бо розуміють, що якщо Зупиниться війна і перейде в дипломатичну площину, вони вже не зможуть нічого змінити. Ну і як підсумок, наступ на півночі. Не матиме результату він. Він не матиме результату. Чому? Тому що не вистачить сил. Домовлялися зі своїми наставниками. Ви знаєте, вони домовилися, можливо, навіть з Трампом домовилися, щоб він їм дав трішки часу для того, щоб продвинутись і захопити. Тому що, бачите, тут з Ієрофантом домовлялися вони. От, з Ієрофантом домовлялися, але все рівно в них не вистачить сил. Не вистачить сил. Вони бояться, що ця ідея, да, їхня робота, їхня співпраця, ідея, ось вона ідея, да, ось вона ідея, співпраця, яка повинна принести, вивести їх на інший рівень, <clears throat> що вона може що? Ну, вона зазнає, ця гра зазнає поразки. Розумієте? Я думаю, що, дивіться, тут випав Єрофант, з яким домовлялися. Я думаю, що оцей наступ, він іде по домовленостях і з тим же Трампом, як варіант. Як варіант, розумієте? Він дав час для того, щоб змінити ситуацію. Яку ситуацію? Можливо, відтягти частину українського ресурсу із Донецької, Луганської області, щоб їх повністю захопити. Розумієте? Їхня ціль не Сумська, я думаю, область і не скільки Харківська, а ось та, яка ті області, які включені у їхню конституцію. Розумієте? Давайте так, чи є ціль у росіянців захопити ці території? Ціль їхня, яка ціль їхня? Їхня ціль смерть, їхня ціль перезагрузка, трансформувати щось, що вони хочуть? Ідея, трансформувати ідею, над якою вони дуже рутинно працюють, дьявол дуже працює над ідеєю трансформації України, швидше всього. Так, дуже рутинно працює трансформація. Прикриває карта. Тут таємна трансформація України. Розумієте? Таємна ідея – це смерть України. Ну, він від цієї ідеї ніяк не відчепиться. Його ідея – це смерть України. Він над цим працює рутинно, причому працює, розумієте? Ціль. От я запитала, як ціль цього наступу. Тут вона більш глобальна, скажімо так. Ціль цієї операції – це знищення України.
Так, як карти весь час показують, так вони цього разу показують ціль. А спецоперації цієї, що на півночі, наступу, так би мовити, ціль наступу. Ну, ціль наступу, ідея, давайте ще глянемо. Він хоче мати шанс на перемовному процесі знайти вихід з ситуації, те, що поглиблено, да, те, що не дає йому спокою. Йому потрібно закріпити ці області. Він шукає вихід з ситуації і саме в цьому вбачає сенс, вбачає шанс і сенс, да, цієї операції. Ось так. Ще що. Ну, знаєте, там чекає, дивіться, він піде звідти все рівно, він піде, тому що поразка, складена зброя, поразка. Все, що він матиме? Що він матиме? Він іде, тому що поразка, тому що досить боляче ударять по ньому. Ось так. І далі що може статися? Далі що статися? Він розуміє, що всі його намагання по магу, намагання, докладання всіх зусиль, всі його маніпуляції, вони будуть все рівно розбалансовані. Так? Так. Ну, буде намагатися, я вам ще вам скажу, буде він на перемовному процесі знову, в переговорній групі знову таки докладати всіх зусиль по магу, для того весь свій професіоналізм маніпулятивний, для того, щоб розбалансувати договірність, да? Договор про припинення вогню. Йому потрібно якийсь документ, але прийдеться відмовлятися. Він відмовиться. Навіть, можливо, навіть від окупованих територій і піде звідти. Ось так. Така ідея буде прийнята, і це дуже-дуже величезне розчарування буде і страхи у зв'язку з цим. От так от. І все воно движеться до того. Ну, що я вам скажу? Дивіться, я не думаю, що оцей наступ, він відіграє якусь певну роль у зміні стратегії і тактики. Цілі Путіна не змінилися. Він і далі дуже активно, дивіться, активно працює над ідеєю смерті або повної перезагрузки, повної трансформації України. І досить успішно. Він над цим працює. Але все рівно знову останні три карти говорять нам про те, що він цього, швидше всього, зробити не може. І швидше всього він і біситься від того, що він уже нічого не може зробити з Україною. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.